Дорогі друзі, 21 рік був рекордним для нашої компанії. Гефест ввів у експлуатацію понад 150 тисяч квадратних метрів та підписали договір з міжнародною мережею Hilton. У 2022 році компанія не відійшла від свого шляху, хоч це було непросто. Згадаймо рік, що минає разом. Впевнено входимо у новий 22-й рік, маємо амбітні плани та здаємо секції А і Б у ЖК «Родос». Наші темпи не змінюються. Виконуємо великий обсяг робіт на 14 комплексах. І за 4 дні до весни в Україні починається війна.
С февраль месяц мы продолжили строительство в 16-13 объектах. Хотя это реально очень сложно, но мы сегодня гордимся на то, что мы держим наши обещания перед инвесторами и перед нашими сотрудниками. Мы все этот период сберегли все наши рабочие места. Сдали в эксплуатацию 1340 квартирах, а на этом новом году, в 2023 году, мы планируем сдавать 4 новые ЖК, даже часть из них раньше срока. Но все эти достижения не такие важны, как наша перемога. Слава Украине!
Команда «Гефест» без довгих ухвалень допомагає місту робити оборонні конструкції. Займаємося допомогою армії, евакуацією людей, отримуємо гуманітарні вантажі з Греції, відкриваємо усі офіси, зберігаємо робочі місця для наших співробітників, підтримуємо економіку міста та країни. А у травні ми здали ЖК «Акрополь-2» на 400 квартир. Це найбільша гордість того часу – закінчити будівництво в умовах воєнного стану. Ми продовжуємо будувати не тільки комплекси, а й готель «Хілтон». Гефест ввів у експлуатацію ЖК «Родос» та ЖК «Акрополь-2», а це 1340 квартир. Наймасштабніший обсяг робіт, виконаний завдяки нашій команді, кожному, хто залишився та продовжував працювати. Але найголовніші наші досягнення – це те, що зроблено в комплексах. За цей рік ми виконали 94 поверхи моноліту, 71 поверх кладки, 66 поверхів скління, 85 поверхів стяжки, 172 поверхи фасадних робіт.
Дорогі друзі, цього року ми змушені боронити свою свободу, доводити всім, що вільні від варварської Росії. Я знаю одно, український народ переможе. Наші діти і онуки будуть пишатися Україну, а весь світ все це робить. ЗСУ, наші герої, серце і душа України. Наступного року ми будемо вільні. Це буде історичний рік. Воля во смерть. Слава вільній Україні!
Гефест. Сміливі будувати майбутнє.